Микита Хрущов, на той час голова Ради міністрів У Р С Р, відвідав з інспекційною поїздкою волинські села. В одному із них його кортеж потрапив у засідку. З двох боків по Вілісу Хрущова вдарили кулемети. Хрущов упав на дно машини, і його закрив тілом охоронець.
Солдат отримав кілька поранень, Хрущову ж нічого не сталося. Але після того, що було для мене цікаво, чому я здивувався, всі працівники телефонних станцій, комутаторів у всій Волинській області були змінені. Це означає, що десь був витік інформації, десь діяла розвідка Ес Бе, яка довідалася не тільки про те, що буде їздити по Волинській області Хрущов, але також час, маршрут, місце, склад колони, порядок колони. І вони зуміли влаштувати засідку.
На противагу Ес Бе Ен Ка Ве Де налагоджує власну мережу інформаторів та симпатиків.
На десять хатів то були два агенти, на десять хат. І той, і резиденти були тої агентури.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, ближче невідомо коли, відбувся в Кам'янці-Подільському, вулиця Ленінська, двадцять три, будинок ен ка ве де, п'ятнадцятиденний розвідвишкіл для бездоглядних дітей совєтського елементу. Курсантів було тридцять осіб, викладало п'ятеро енкаведистів. Розвідроботу мали вести між пасажирами поїздів як жебраки і на селах як наймити. В роботі на селах були пов'язані з місцевою агентурою.
До співпраці чекісти активно залучають дітей. Саме діти і підлітки надавали найсвіжішу інформацію про появу нових людей у селі, про те, до кого вночі ходять незнайомі дяді з лісу, хто забагато пече хліба, аніж це потрібно для родини. Агенти інформують про настрої місцевого населення, поведінку посадовців, пропагують радянський спосіб життя. Це бійці ідеологічного фронту, проте аж ніяк не невинні жертви всюдисущого бандерівського Ес Бе.
Повідомлення. Федоряк Марія, псевдо Уляна, родом із села Калинівці Вашківського району Чернівецької області, була в підпіллі і зимою в лютому зголосилась з повинною. Тепер часто ходить на ен ка ге бе в Вашківці і в Чернівці. В березні говорила, що мусить повишукувати всіх бандитів, бо так каже ен ка ге бе. Всі сусідні хати в селі вважають її сексоткою і бояться.
Голови сільських рад, секретарі, фінагенти, агітатори різні, партійні місцеві діячі, активісти партійні і так далі. Якесь це мирне населення, коли вони приймають участь в діяльності органів тоталітарної держави.
Повідомлення. Баратяк Іван Степанович, ініціатор колгоспу. У часі колгоспної кампанії він у своєму селі почав вести колгоспну агітацію. У травні місяці тисяча дев'ятсот сорок восьмого року українські повстанці-революціонери попередили його, щоб не вів агітації. У червні місяці попереджено його вдруге і проведено з ним на цю тему двогодинну гутірку. І це попередження, як і попереднє, не вплинуло на нього. двадцять п'ятого липня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року Баратяка Івана Степановича як підлого зрадника українського народу покарала смертю справедлива рука українських повстанців-революціонерів.
Між молотом і наковадлом потрапляють сотні українців з центральної та східної України. Як лікарі, вчителі, інженери, вони приїздять у краї, де палахкотить неоголошена війна. Багато хто з них дає підписку про співпрацю з органами. З одного боку оунівці, з іншого – радянська влада. Як розібратись, хто до тебе прийшов уночі за допомогою?
І одна з лікарів в кришці була. Говорить, ви знаєте, я ж мушу то записати, куди я діла перев'язочний матеріал, та й говорить, я не знаю, хто ви. Може, ви переодіті чекісти чи, чи що. Але моя задача – лічити людей. Прийшли воєнні вночі, був ранений якийсь, я зробила перев'язку.
І радісно було чути, що героїчні традиції шахтарів Донбасу наслідували у змаганні заспівувачі нового вугільного басейну на Волині.
Я думаю, що одна з цілей, яка ставилася, це, зокрема, зіштовхування українців між собою, бо поборювання українського визвольного руху виключно руками росіян, виключно якимось зовнішнім чинником, очевидно, тільки до певної міри додавало моральної сили цьому руху.
У сумських тваринників і станіславських лісорубів професії різні, але одна мета здружила їх.
Натомість, коли по інший бік барикад знову-таки опинялися ті самі українці, це давало підстави говорити про те, що це ніякий не визвольний рух, це якісь отщепенці, це якісь люди, які не, не, не повинні і не мають права представляти всього народу.
Фехтування між Ес Бе та чекістами набирає рис детективу. Начальник обласного Ем Ге Бе у Дрогобичі Сабуров заочно заводить ледь не приятельські стосунки з надрайоновим Ес Бе Зимним. У хатах, господарів яких підозрювали у зв'язках з партизанами, Сабуров залишає записки для Зимного. У них він, наприклад, говорить, що той даремно вважає такого-то селянина сексотом, зазначає відомі йому підпільні явки, зв'язки, просить підкинути йому свіженького націоналістичного чтива. Зимний відписує не менш зухвало і неодмінно виконує прохання колеги, висилає свіжо надруковану літературу. Чекісти активно використовують агентурно-бойові групи, деякі з них діють надзвичайно успішно. Налаштовують місцеве населення проти повстанців, підводять підрозділи УПА під удари внутрішніх військ. Агентурно-бойові групи складаються з колишніх перевербованих бандерівців. У складі групи обов'язково декілька офіцерів-гебістів. Щоб колишні повстанці не втекли, їх пов'язують кров'ю, змушують вбивати своїх.
Людина в такому випадку після допиту ліквідовувалася жорстоким методом. Були такі випадки, залишали як свідка дитину років восьми, десяти, дев'яти, для того, щоб вона потім могла засвідчити, що так, приходили повстанці, говорили українською мовою, мали українську зброю, от вони там вбили всю мою сім'ю.
Документів про діяльність А Б Г майже не залишилось. Під час розпаду Ес Ер Ес Ер вони дивним чином зникли. До наших днів дожили лише декілька. Це доповідь командира А Б Г майора Ен Ка Ве Де Соколова за тисяча дев'ятсот сорок шостий рік та лист Микиті Хрущову, військового прокурора військ Ем Ве Ес Українського округу полковника юстиції Кошарського, датований тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим роком.
В марте тысяча девятьсот сорок восьмого года спецгруппа, возглавляемая агентом эм гэ бэ Крылатым, дважды посещала дом жителя села Грицки Паламарчука Гордея Сергеевича, шестидесяти двух лет, и, выдавая себя за бандитов УПА, жестоко истязала Паламарчука и его дочерей, обвиняя их в том, что якобы они выдавали органам эм гэ бэ украинских людей.
У лютому сорок п'ятого А Б Г захопила в полон Йосипа Кравчука, провідника ОУН Горохівського надрайону.
В ен ка ве де його перевербовують і дають псевдо Твердий. Твердий очолює чергову агентурно-бойову групу, яка рік по тому влаштовує засідку на шляху кінного підрозділу повстанців під командуванням Верещаки та Василя Вечері. За рік діяльності група Кравчука Твердого провела п'ятдесят дві бойові операції, ліквідувала вісімдесят повстанців і близько дев'яноста захопила в полон.
Со своей стороны поддерживаю ходатайство товарища Строкач о награждении орденами Союза СССР наиболее отличившихся при проведении боевых операций участников спецгруппы Твердого.
Проте у липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року Йосипа Кравчука вистежує ес бе і ліквідовує.
УПА быстро узнали эту методику, ввели пароли по станичным, которые передают пароль села всем организованным людям в селе, и как только спецгруппа входит в село, не имея такого пароля, так ее сразу же обстреливают. И наша группа, работающая в Мельниковском районе, имела несколько перестрелок с бандитами в то время, когда она входила в села под видом банды.
Великою популярністю у чекістів користувався метод «бочка». Його застосовували проти особливо впертих ворогів, які ні за що не бажали йти на співпрацю. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році арештували керівника ОУН на Буковині та Бесарабії Артемізію Галицьку. Під час арешту вона намагалась застрілитись, але лише важко поранила себе. У тюремному госпіталі зривала пов'язки, щоб померти. Їй не дали. Тоді проти неї застосували бочку. Зімітували, начебто на конвой напав повстанський відділ.
І холості постріли, і фальшива кров, е, куряча кров, яка розливалася, навіть є описані сценарії, як це, як це робилося. Напади нібито на, часом на конвої, стрілянина, падають мертві енкаведисти, хлопці-повстанці забирають, рятують того чи іншого повстанця. Тобто театральщина на доволі високому рівні.
Після чудесного звільнення Галицьку взялося перевіряти фальшиве ес бе. Підслідна, намагаючись довести свою відданість рухові, розказує все, а потім їй розказують все. І лише це морально ламає арештовану.
Вона назвала людина, яка намагалася двічі покінчити життя самогубством, щоб не зрадити своїх друзів, після цього підступу назвала більше двохсот своїх соратників, які після цього були заарештовані. Переконаний, що власне використання провокацій стало головним інструментом боротьби десь в кінці з другої половини сорокових років з підпіллям і найбільш ефективним.
З другої половини сорокових для захоплення повстанців гебісти починають активно використовувати технічні засоби. Снодійний препарат «Нептун сорок сім» та газ «Нептун двадцять два». Газ використовувався при облозі криївок, снодійне сексоти підсипали у їжу повстанцям. Зазвичай «Нептун» використовувався у поєднанні з системою «Тривога». До вересня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року по західноукраїнським селам було встановлено близько шести сотень таких апаратів.
Як повстанці прийдуть до вас, ви нальєте їм там молочка, вони його поп'ють, як починає діяти Нептун, ну воно, як правило, завжди діяло в парі. І тривога, і Нептун. Як тільки вони це вип'ють, ви натискаєте кнопочку, і ми їх беремо.
Це була тотальна війна із сотнями невинних жертв. Проте це була війна за своє і на своїй землі. Без Служби безпеки опір окупації придушили б набагато швидше.
Судили воєнним трибуналом за співпрацю з ворогом і за шкоду національно-визвольному рухові такий-то такий на кару смерти через повішення.
Служба безпеки поступово слабшала. Вбитим та арештованим співробітникам все важче було знайти заміну. Проте підпілля жило. До кінця п'ятдесятих років ка ге бе вже не показувало трупи убитих повстанців місцевим жителям. Не водили селами полонених, залякуючи та вивідуючи їх родичів. Людей треба було впевнити, що опору більше немає, і відтепер вони радянські.
Лише при зачинених дверях та тьмяному світлі дорослі, потай від дітей, упівголоса говорили про постріли в лісі, тіні незнайомців у вечірніх сутінках на лісових стежках і про те, що уповноважений з району завжди має при собі пістолет.